Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні у нас середа, 19 жовтня 2022 року. І український народ уже 238-й день стоїть у героїчній борні з російським окупантом, який прийшов на нашу землю. Знову учора упродовж усієї лінії фронту йшли тяжкі бої. Найтяжче, мабуть, було на Донеччині, на півдні нашої батьківщини, на нашій Херсонщині. Ворог обстрілює наші мирні міста і села з різного виду зброї. Лише упродовж останньої доби було нанесено 10 ракетних ударів, 18 авіаударів, 76 ударів з реактивних систем різного типу. Було поранено 10 населених пунктів нашої батьківщини. Вчора знову ворог атакував місто Київ своїми дронами «Камікадзе». Було пошкоджено життєву інфраструктуру нашої столиці. Так само атакував місто Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, наш багатостраждальний Миколаїв. Я сьогодні щойно повернувся із душпастерської поїздки на Одещину і Миколаївщину. Бачив мужні обличчя наших воїнів, заплакані очі матерів, але усього нашого народу видно незламну волю, незламну волю захищати свою батьківщину. І тому, вглядаючись в очі дітей і старших, жінок і мужчин, наших воїнів і представників української влади, ми можемо з певністю сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Теж довелося відвідувати поранених наших військовослужбовців. І мене особливо вразила можливість спілкування з одним воїном, який пережив дві важких контузії. Він щиро розповів про свої пережиття, свої рани. І начебто попередив мене, що ті, хто пережив драму війни, ті, хто був на фронті, справді мають поважні труднощі, щоб повернутися до мирного життя. Бо дуже легко є потрапити на війну, але тяжко є з неї повернутися. Йому здавалося, що навіть в лікарні він знаходиться в оточенні ворогів. Скільки ран ця війна завдала навіть тим, які є найстійкіші, найсильніші.
У світлі того загальнонародного болю хочу сьогодні продовжити наші роздуми над тим, як нам зберегти і захистити українську сім'ю. Оцю базову клітинку всякого суспільства, домашню церкву, у якій віками не тільки народжувалося нове життя, але і плекалася наша культура, національна свідомість, а головне, передавалася християнська віра. Ми вчора згадували, як небезпечним для сім'ї є насилля. Ми роздумували над зовнішнім насиллям, яке окупанти чинять над нашими жінками, дівчатами, чоловіками, навіть дітьми. Але сьогодні я би хотів, щоб ми з вами відкрили для себе ще одну велику небезпеку, небезпеку насилля, яке ми називаємо домашнім насиллям. Бо часом на війні, як сказав мені очільник Миколаївської військово-цивільної адміністрації, люди черствіють, стають нечутливими до болю і страждання тих, хто, можливо, є найрідніші, найближчі. Пережити жахіття в часі війни супроводжує потім усіх, і чоловіків, і жінок, теж у їхніх домівках. І тому для того, щоб допомогти родині встоятися, ми всі разом повинні рішучо протидіяти домашньому насильству у всіх його формах. Сьогодні наші родини, особливо родини чоловіків і жінок із досвідом війни, потребують особливої душпастерської опіки, потребують, знову ж таки, реабілітації, часу і простору, щоби знову бути здатними до любові. Нам так потрібно усім разом підтримувати один одного. При помочі молитви, при помочі прихильності, тепла церковної спільноти шукати, як допомогти нашим захисницям, захисникам все ж таки в один день вернутися з фронту, повернутися до нормального сімейного життя. Ці внутрішні рани, які війна нанесла українській сім'ї, українській родині, потребують розуміння, уваги, душпастерської опіки, молитви і особливої допомоги. У цих наших відвідинах я мав нагоду бачити сльози батьків і матерів, у яких окупанти насильно забрали дітей.
Багато тих наших співвітчизників, які виїхали, часом навіть чудом, з окупованих територій, розказують про невимовні приниження і знущання у фільтраційних таборах перед тим, ніж їх випускають з окупованої території. І дуже багато є випадків, коли кожного члена сім'ї фільтрують окремо. І часом з жахом тато і мама бачать, що їх випустили, а дитину в них забрали. Де ті діти є? Скільки їх є? Ми навіть до кінця і не знаємо. Я бачив сльози тата і мами, які не знають, де їхня дитина. Молімося за тих дітей. Молімося за ті родини, за тих, кого насильно вирвано із лона захисту і любові своєї родини, своєї сім'ї. А ми сьогодні просимо: Боже, благослови Україну. Боже, силою Твоєї любові до нас, зроби нас, зокрема християн, здатними бути свідками Твоєї любові. Боже, поможи нам будувати християнські родини як вогнища осердя справжньої, плідної, вірної, нерозривної любові. Бо цією любов'ю Ти любиш нас. Боже, благослови наше українське військо, наших дівчат і хлопців, які захищають нашу батьківщину. Благослови українську землю Твоїм справедливим, правдивим, небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!